Ти не холодна, ти просто довго виживала. І коли тіло в напрузі, воно вимикає бажання, щоб ти могла вижити. Аб'юз – це не лише образи чи насильство. Це коли ти роками тягнеш все сама, коли не просиш, бо сама справлюсь, коли мовчиш, щоб не загострювати, коли забуваєш, що твоє тіло – це не інструмент, а живий провідник життя. Твоя підсвідомість запам'ятала: бути живою небезпечно, відчувати боляче, і вона блокує енергію, прибирає бажання, вимикає сексуальність. Чому? Щоб ти могла просто існувати. Я знаю це по собі. Поки я не почала працювати з підсвідомими програмами, у мене не було енергії співати, творити, любити. Тільки коли я почала прибирати ці програми, моє тіло ожило, голос відкрився, я знову стала собою. Бо сексуальність – це не про секс, це про енергію життя, це сила, яка рухає твоє тіло, твій голос, твої гроші, твою любов. Якщо ти відчуваєш, що згасла, але бажаєш повернути свій вогонь, напиши мені в Дірект слово «сила». Я покажу, як через роботу з підсвідомістю повернути, пробудити твою сексуальну енергію, енергію життя, прояву і любові.